У Шевченківському районі столиці запрацювала безкоштовна ковзанка для дітей. Її облаштували місцеві волонтери для того, щоб малеча могла весело та активно проводити час у вихідні. І там же побувала наша журналістка Ольга Киселевич.
Невеличкий спортивний майданчик у дворі на Олени Теліги 41В вже вдруге волонтери перетворюють на ковзанку. Малеча радіє, каже, тут і весело час можна провести, і нових друзів знайти.
Я люблю кататися. Ну, тут можна кататися, все робити, оце, крутитися, там, їздити, і кувырки робити, різні фігури робити. Можна друг другом їхати і оце, толкатися. І все. Люблю кататися на ковзанках. Вона інтересна.
Щоб покататися на ковзанці, достатньо просто бажання. Тут і ковзани підберуть потрібного розміру та й кататися навчать, якщо не вмієте. До того ж під наглядом професіонала, а головне – безкоштовно.
Все понемногу катаются. Тут в основном надо, наверное, рассказать, как правильно падать, чтобы было поменьше травм. И, возможно, как тормозить, потому что вот с этим трудновато.
Організатори акції точно знають, що любов до спорту і здорового способу життя треба виховувати змалку, тому і облаштували ковзанку.
Ви знаєте, минулого року ми це робили, і знайшлася така дівчина, яка дійсно після цього пішла на фігурне катання. Мама повела, бо їй дуже сподобалось.
Батьки радіють, діти не гаятимуть час в інтернеті і не тинятимуться без діла.
Свіже повітря, рухи, спортивна така організація. І вони навчаються, вони пробують все в житті, цьому навчаються. Це головне, що вони відкриті. Вони одне з одним общаються, і батьки бачать, де вони і що вони роблять. І це їхній розвиток.
Ковзанка працюватиме у вихідні дні з 10 ранку до 6 вечора, аж до потепління. Волонтери просять тільки про одне – дбайливо ставитись до їхньої праці. Ольга Киселевич, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».